В ніч на 31 липня російська армія завдала удару по Харкову. Ракета С-300 влучила у складське приміщення. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Ушкодження отримав чоловік, який перебував неподалік. Пожежа охопила територію 200 квадратних метрів.
Ще одна ракета влучила по території приватного домоволодіння у СМТ Великий Бурлук Куп'янського району. Травмованих або загиблих осіб немає.
Зранку окупанти вбили мешканця Херсону. Близько 8:20 вони обстріляли центр міста з РСЗВ «Град». Внаслідок обстрілу ще двоє чоловіків отримали контузії. Їх шпиталізували. Вдарили окупанти і по Кривому Розі. Випустили по місту дві ракети. Одна влучила в багатоповерхівку, інша – в навчальний корпус університету. Щонайменше дві людини загинули, ще 30 отримали поранення. Серед них діти. На місці працюють усі служби, рятувальні роботи тривають.
Ми чекаємо на тебе, тату. Тендітні ручки Назарія та Устима міцно тримають плакат. Для братиків зараз єдине бажання, аби тато повернувся.
Він для мене сильний, відважний герой. Я дуже чекаю свого тата додому.
Всеукраїнський захід з підтримки військових та їхніх родин організував координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Головна мета – привернути увагу суспільства та світу до важливості підтримки українських захисників.
Маємо війну на сьогоднішній день з країною, яка не дотримується жодних міжнародних відносин і навіть правил ведення війни. І відповідно до умов Женевської конвенції наші полонені утримуються не в тих умовах, як вони би мали бути. І тому дуже важливо саме ці процеси перемовин і обмінів, вони насправді надважкі. Над цими процесами працює велика команда, потужна людей з різних підрозділів і задіяні всі представники сил і засобів оборони нашої держави.
За понад рік повномасштабної війни Україні вдалося повернути з російських катівень більше 2,5 тисяч полонених. Серед них і Мар'яна Мамонова. Вона з дитинкою під серцем пережила довгих 6 місяців неволі. Це відео з її звільнення облетіло чи не увесь світ. На 9-му місяці вагітності медикиня потрапила додому і народила здорову донечку за 4 дні після повернення. Та досі більше півтисячі колег Мар'яни медиків – бранці в РФ.
Ви знаєте, вам там ніхто не каже, що робиться тут. Тому просто говорять, що ви нікому не потрібні. Але про військовополонених не потрібно забувати і, на мою думку, потрібно постійно про них говорити. І не давати нікому такої можливості, щоб про них хтось забув. Тому що Саме люди, які тут, витягують тих, хто там.
Країна-агресорка у цій війні вже довела свої справжні цілі – терор та геноцид. А те, як українські герої мужньо стримують ворога та мають успіхи на фронті, вражає увесь світ. Силами наших воїнів твориться історія і аж ніяк не на користь злу.
Ми можемо перемогти і повинні перемогти з точки зору там нашої позиції кордонів 91-го року, да? Але загроза від Росії буде завжди по відношенню до України, поки не буде розвалу, відповідно. Який би ліберальний уряд.
Завдання допомогти вигнати ворога і повернути додому кожного нашого героя і ставлять перед собою вінницькі управлінці. Зокрема, з міського бюджету виділяють кошти на часткове фінансування координаційного штабу, закривають потреби захисників, підтримують родини військових. Така підтримка і допомога нині пріоритет номер один і для області.
Найбільший героїзм і велика шана нашим військовим, тому вся увага нашої команди, міжрегіонального гуманітарного штабу спрямована на підтримку наших військових, Збройних сил, підтримку їх сімей і наближення перемоги. І обласна рада, і Вінницька міська рада створили з першого дня умови і можливості для його ефективної роботи. Обласна рада віднайшла приміщення в центрі, яке найзручніше для відвідування родин і для роботи, надала в безкоштовне, безоплатне користування.
Для учасників заходу провели також практичні тренінги з надання домедичної допомоги, навчали основ тактичної медицини, мінної безпеки, культури поводження зі зброєю, розгорнули польову кухню, а для найменших організували майстер-класи.
Війна забрала в мільйонів українців дім та відчуття безпеки, перетворюючи власників житла і бізнесменів на біженців та переселенців. Та буде наша перемога і відбудова. А відтак вже зараз мають напрацьовуватись плани відновлення. Це одне із питань, яке підіймалось на урбаністичному форумі «Спільний дім» у Вінниці. Серед його учасників – представники нині окупованої Сєвєродонецької громади, території, яка, починаючи з 2014-го, потерпала від навали окупантів.
Наше місто з першого ж дня було підвержено масованим атакам, і станом на зараз воно фактично зруйновано на 80%. Фактично в місті немає жодної вцілілої школи, жодного вцілілого дитячого садку. Житловий фонд зруйнований, як вже сказала, близько на 80%. Тому для нас відновлення – це не просто слово відновлення, це фактично перспективи існування нашої громади у наступному.
Та вже в цю хвилину гостро в країні стоїть і питання оренди житла, яке багатьом українцям не по кишені, а соціального в державі бракує.
Хочемо звертати увагу перш за все на таку важливу тему, як доступ до житла, адже це проблема, яка лише загострилася за час повномасштабного вторгнення. Потреби в житлі зросли, мільйони людей змушені покинути свої домівки. Тому ми хочемо зрозуміти, як у майбутньому ми можемо зробити такі міста, в яких кожен і кожна зможуть мати доступ до якісного житла.
Крім цього, ми хочемо також поговорити про тему містопланування, як зробити наші міста комфортними, доступними для різних категорій людей.
Нині лише у Вінницькій громаді зареєстровано близько 47 тисяч переселенців. Для родин переоблаштовували гуртожитки, надавали квартири та будинки. Під час форуму міський голова Сергій Моргунов зауважив, чимало переселенців відверто говорять, що повернуться додому, коли там буде можливість жити та розвиватись.
Одна справа житло, а інша справа за рахунок чого люди будуть жити. І якщо ми хочемо говорити про спроможну країну, про спроможну громаду, то нам необхідно створювати і додану вартість. Для цього необхідно створити умови для інвестиційної привабливості тої чи іншої громади, звичайно, з урахуванням безпекових моментів і географічного положення. Але бізнес сам визначить, де йому краще працювати і куди вкладати інвестиції. Це перша позиція. Друга позиція – це, звичайно, забезпечення належними умовами проживання, в тому числі і житлом. А проживання – це і користування якісною інфраструктурою тої чи іншої територіальної громади, це навчання, це охорона здоров'я. Повинно бути сформовано стратегічне бачення розвитку тої чи іншої громади в контексті саме відновлення.
Державна та регіональна політика мають бути орієнтовані на відновлення і якомога більше долучати до цього міжнародних партнерів. На своєму шляху відновлення Україна не має змінювати векторів, а слідувати європейським цінностям і продовжувати успішні реформи. Передавати показники спожитого газу відтепер вінничанам потрібно по-новому. Замість сайту 104.ua потрібно користуватись сервісами «Нафтогаз України». Зміни відбулись у зв'язку з переходом АТ «Вінницягаз» під державне управління, що має стабілізувати ситуацію в енергетичній сфері. Хвилюватись споживачам не варто, бо всі рахунки залишаються незмінними і передплати на них також. Сталим залишиться і тариф. Зміни стосуються лише способів передачі показників лічильника. Тож вінничанам варто створити особистий кабінет тепер вже на сайті MyGas.ua, ввівши дані рахунку. Для користувачів Вайберу та Телеграму запрацював чат-бот Gaz.ua з покроковою інструкцією введення показників. Через месенджер у Фейсбуці «Нафтогаз Газ Саплай». Всім, хто звик користуватись СМС, варто надіслати повідомлення із показниками та номером рахунку за номером 4647.
Нашим споживачам не потрібно хвилюватися, все як працювало, так і залишається. За показники лічильників вони передають, як і раніше, з 1 по 5 число. Оплату послуг розподілу газу споживачі «Вінницягаз» мають сплачувати до 20 числа поточного місяця.
За тими самими реквізитами, які були і раніше. Наші споживачі мають розуміти, що всі кошти, які вони сплачують за розподіл газу, вони йдуть на модернізацію системи газопостачання. Ми зараз по всій Вінницькій області, в тому числі і Вінниці, міняємо шафорегуляторні пункти, замінюємо застаріле обладнання, запірну арматуру, кільцювання газопроводів. Також до початку опалювального сезону залишилось пару місяців. Ми в цьому плані зараз дуже-дуже активно працюємо.
Розраховуватись за послугу вінничани можуть у касах банків, у відділеннях Укрпошти, онлайн за допомогою додатків «Приват24» та «Ощад24» і скориставшись муніципальною системою єдиного рахунку PayVN.ua.
Вчиняли злочини, будучи у в'язниці. Поліцейські Вінниччини викрили групу засуджених, які під виглядом банківських працівників дурили людей. Зловмисники віком 31, 32 та 40 років телефонували до жителів різних регіонів країни та розповідали, що з їхніх рахунків намагаються зняти гроші. Переконували людей перевести кошти на нібито безпечний рахунок та виманювали дані банківських карток.
А гроші куди виводять? Куди? На кошельки, на номера. Номера, а тобі як передавали деньги? Ну, як через карточку знімали.
Під час обшуків у камерах зловмисників копи знайшли мобільні телефони, сім-картки, банківські картки та чорнові записи, які вказують на причетність до злочинів. Чоловікам загрожує до 8 років ув'язнення.
Під виглядом служби таксі крали гроші з мобільних рахунків. Організував шахрайську схему 30-річний одесит, який перебував під вартою в слідчому ізоляторі у Вінниці. Разом із п'ятьма співкамерниками він виманював персональну інформацію та знімав гроші з мобільних рахунків потерпілих. Злочинці встигли ошукати 14 людей. Під час обшуку поліцейські вилучили мобільні телефони, сім-карти, чорнові записи, методичку з виманювання особистих даних. Правопорушникам повідомлено про підозру за кількома статтями. Їм загрожує від 6 до 8 років ув'язнення.
Гучний плюскіт та борсання у воді. На пляжі Хімік у Вінниці рятувальна спецоперація. Професійний водолаз витягає чоловіка з води здоровим та неушкодженим. Якщо така ситуація сталася недалеко від берега, рятувальники використовують спеціальне коло або так звану дошку «Малібу». Такі показові навчання служба порятунку влаштувала, аби вкотре нагадати вінничанам про правила безпечного відпочинку на воді.
Ми маємо сумну статистику. З початку року ми вже маємо 39 загиблих людей на водних об'єктах. Для порівняння, в минулому році станом на цей період було лише 29 загиблих. Що найбільш прикро, в тому, що в цьому році вже загинуло 5 дітей. Один випадок загибелі дитини трапився в зимовий період на кризі, і буквально за минулий місяць ми вже маємо 4 випадки загибелі неповнолітніх осіб.
Якщо ж ви стали свідком того, як хтось тоне, негайно викликайте рятувальників за номером 101 або 112. Якщо ж впевнені в своїх силах, поки їде ДСНС, починайте порятунок.
Для цього необхідно досить гарно плавати і хоча б знати, що потрібно робити у воді з людиною. Якщо у нас є будь-який плаваючий предмет, це може бути навіть буквально там 5-літрова баклажка від води, то краще її взяти з собою і подати людині. Чому? Тому що у нас існує небезпека того, що людина в паніці, яка у нас потопає, може за собою потягнути і ту людину, яка рятує. Тому бажано подати предмет. Якщо ж такої можливості немає, то потрібно, як за можливості, підпливати до людини ззаді, позаду неї, для того, щоб людина не бачила того, хто її рятує, і тим самим не змогла за нього вчепитися.
Якщо витягли потопаючого, а він не дихає, потрібно зробити штучне дихання. 5 вдихів буде достатньо. Коли ж людина не прийшла до тями, приступайте до непрямого масажу серця. У ДСНС наголошують, цього року пляжний сезон офіційно не відкривався. Купатися в міських водоймах заборонено, а тому рятувальники на пляжах не чергують.
Сівалки, борони, культиватори. Усі ці потужні та професійні агрегати, монстри полів народились на Вінниччині і нині не поступаються якістю як українським, так і заморським брендам.
Стріптіл секції в Румунії наш дилер випробовування робив і порівнювалися два культиватори – це американський Єтер і наший. Вони сказали, що Агромаш Калина краще показала в технічному плані і в обробітку ґрунту, ніж американський Єтер.
Ґрунтообробна та посівна техніка сходить з калинівського конвеєра. Нещодавно директор підприємства став частиною команди, яка стоїть на захисті продовольчого фронту Вінниччини. І сьогодні презентує колегам по агрокластеру свої потужності. В'ячеслав Соколовий переконаний, такі виїзні засідання агрокластеру вже показали результативність.
Сьогодні агрокластер, який тут працює, входять не тільки ж аграрії-фермери, а це і науковий потенціал, це і виробництво, це і переробка, це і постачальники, продавці, виробники засобів захисту рослин, добрив, переробники продукції. От в таких умовах, коли є професійна дискусія, завжди будуть гарні рішення.
Аграрії обіцяють, Україна буде з хлібом, хоч і самі залишаться в збитку. Адже Росія зірвала зернову угоду, тож збут урожаю залишається однією з головних проблем.
Ціни почали знову стрімко падати на всю майже продукцію. Зерновий коридор, який був відкритий через Чорноморський шлях, і при тому це, мабуть, єдиний, який дійсно Україні дозволяє реалізовувати своє збіжжя, він не працює. Європа закрита.
Тож, кажуть, саме Вінницький агровін і є тим акумулятором, що живить продовольчий фронт громад нашої області, об'єднуючи тих, хто сіє зерно та виробляє продукцію.